Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Ні Тимошенко, ні Арахамія не хочуть, щоб депутати ОПЗЖ йшли з Ради. Рух чесно. Як з'ясувалось, майже 70 нардепів відмовились ставити підписи на позбавлення мандату депутатів з проросійських партій. Зокрема, «Батьківщина» майже в повному складі відмовила цій ініціативі. Також не хочуть позбавляти мандатів проросійських депутатів є Арахамія та його заступники. До цього списку увійшов й заступник спікера парламенту Олександр Корнієнко. Наразі є 96 підписів із 150 необхідних, і збір продовжується. Найбільший відсоток голосів станом на 2 січня дали фракції ЄС та «Голос». Юлія Володимирівна до початку вторгнення росіян вивезла свою сім'ю в Емірати, сама ж постійно покидає Україну. Мабуть, відпочити за кордоном разом з рідними. Крім того, Тимошенко накликала на себе гнів і критику. Багато українців вважають, що це саме вона віддала ракети за газ Путіну разом з Кучмою, а потім піар з гуманітаркою та на фронті. Після нещодавньої активізації ракетних обстрілів у ЗМІ почали з'являтися коментарі про те, що Росія цинічно використовує проти України її ж крилаті ракети повітряного базування Х-55 та бомбардувальники, передані за Будапештським меморандумом, а також за газові борги у 90-х. Чи дійсно це так? У наведеному твердженні є дві складових, кожна з яких сама по собі є логічною і відносно правдивою. Ми дійсно передавали Росії ракети типу Х-55. Нас справді обстрілюють ракетами типу Х-55, а саме модифікованими неядерними Х-555. Але це не одні й ті самі ракети, і ось чому. Х-55 АС-15 «Кент» – це радянські крилаті ракети виключно повітряного базування, створені для використання з бомбардувальників Ту-95МС та Ту-160. Вони розраховані на нанесення ядерного заряду потужністю 200 кілотон. Ракети почали розробляти 1976-го, на озброєння прийняли наприкінці 1983 року. Україна станом на початок незалежності мала близько 1080 ракет, цифри різних джерел різняться. Детально про причини можна почитати тут. Ядерні боєголовки були передані Росії в межах ядерного роззброєння за умовами Будапештського меморандуму на початку 1990-х. А от самі ракети лишалися на складах до 1999 року, коли було підписано угоду про передачу Росії стратегічних бомбардувальників і, власне, крилатих ракет в обмін на погашення заборгованості НАК «Нафтогаз України» за газ на суму 275 мільйонів доларів. За угодою Росії разом із літаками передали близько 580 ракет Х-55 та Х-55СМ. Ще близько 480 знищили в Україні. Як згодом з'ясує тимчасова слідча комісія ВРФ, сума, яку нам зарахували як погашення газового боргу, була в 10 разів нижчою від реальної вартості активів, що були передані росіянам. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.